На кладовищі у Ялівщині зібралися родичі, знайомі та побратими загиблих оборонців Чернігова. Саме тут під час блокади міста у лютому-березні дві тисячі двадцять другого ховали захисників. Надія Марченко прийшла на могилу до свого сина Юрія.
Він пішов добровольцем з першого дня, був старшим сержантом, його було тридцять чоловік, вони освобождали Чернігов зразу тут, а потім їх кинули у село Павловка, Шестовиця. І при освобожденні він погиб несовмісно з життю. Саменька осталася. Потрібно, щоб знали люди, що дітки ці захищали. Ну, у мене ж син був у десантних військах, служив. Він уже ж такий накачаний хлопчик був. І то він мені дзвонив, говорить: мама, так страшно, як іде, але все одно ми побідимо.
У Наталії Хоменко тут похований син Сергій. У перші дні повномасштабного російського вторгнення він став до лав тероборони.
Другого числа його поранило, а в лікарні помер. Дочечку дуже чекав, але не, не дочекався. Він помер п'ятого, а дочечка родилась сьомого березня.
Сергій Леп'явко прийшов до своїх побратимів, із якими захищали село Лукашівка поблизу Чернігова. Їхні тіла вдалося забрати звідти тільки у квітні після деокупації.
Це місце, яке я і наші побратими вже не будемо покидати ніколи, тому що тут поховані наші рідні люди. Ви своїми тілами закрили Чернігів, і я знаю, що ваші душі і далі продовжують захищати нас. Ви небесне воїнство, яке рятує Україну. І ми знаємо, ми впевнені, що завдяки вам вистоїмо і ми, тому що іншого способу вшанувати вашу пам'ять немає.
Пригадуючи ті часи дворічної давнини, розумію, наскільки велична наша сіверська земля, скільки воїнів дала в той момент, які стали на захист Чернігова. Говорячи про всіх, я пригадую свого побратима Вадима Черненка, двадцятип'ятирічний хлопець, який майже практично першим прибіг у військкомат, взяв до рук зброю, був на перших лініях оборони Чернігова, першим поїхав на Донбас і першим з нашого підрозділу загинув. Неважливо, скільки воював воїн – годину, добу чи півроку. Тепер він воїн на віки. Скільки жити, то буду пам'ятати їх.
За загиблими захисниками відслужили заупокійну літію священники Православної церкви України.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
То шістнадцять, то вісімнадцять, то двадцять шість воїнів хоронили в один момент. Гриміли довкола вибухи, а ми стояли і молились.
Пам'ять загиблих захисників України вшанували і на міському кладовищі Яцево. Григорій Маханьков прийшов до своїх побратимів. Каже, їх тут поховано багато.
Це дуже-дуже важко, але кожна країна незалежність свою здобувала через саме такі важкі втрати, через кров.
Ці люди, які тут, з великої любові до своїх рідних і близьких, до нашої святої української землі віддали своє життя. Вони стали вибраними ангелами.
Наталія Гоман, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.